Сьогодні чистий четвер. Скажіть, чи дотримуєтесь традицій цього дня?
Ну так, прибирання, так. Да. От. Вікна, все як має бути, щоб було чисто і як в Україні у нас.
Обов'язково. Повимивала все в хаті, в квартирі. Ну, нічого, притримуємося, стираємо, миємо. Ми вже люди дотримуємося таких правил, пожилі вже, і дотримуємось трохи.
Встав, вмився, ти все, ти вже чистий.
Я католичка, тому я свій Великдень вже відсвяткувала, але я вважаю, саме головне в чистий четвер – це бути на службі. Треба прийти до храму і очистити свою душу, не лише кімнату, і квартиру, і будинок.
Поки ні, бо у нас маленька дитина, нема як. Але трошки, да, трошки поприбираємо, приготуємо, паски сьогодні спечемо.
Це давня традиції наших батьків, наших предків, тож ми повинні дотримуватися. Всі купатися будуть, як зазвичай. Ну і скрізь, щоб чистота була.
Вже почали пекти паску сьогодні?
Да. Невістка випікає вже.
Ну, вон треба пиль повитирати, попилососити. Ну і так все вже ніби підготувалися ми.
Сьогодні чистий четвер. Скажіть, чи дотримуєтесь традицій цього дня?
Сьогодні, ну так, встав рано, помився, так як треба. Попилісосив, уборку зробив. От і все.